Вітаємо і ласкаво просимо до нашої нової швейної майстерні «Відшити з бурда». Сьогодні пропонуємо до вашої уваги ідеальне робоче місце. Ми покажемо усе найнеобхідніше, що обов'язково знадобиться для вашого першого швейного проєкту. Яким має бути правильно оснащене місце для шиття і розкроювання, і як організувати робочий простір так, щоб усе в пошитті вдавалося. Про це ви дізнаєтеся зараз. І почнемо ми з робочої поверхні. Якщо ви будете використовувати свій робочий стіл, як у нашому випадку також і для розкроювання, то ширина стільниці повинна бути не меншою від половини ширини тканини. Що більший стіл, то краще. Полиці під столом надзвичайно практичні. Вони дають багато простору для швейного приладдя і тканин та дозволяють тримати робочу поверхню максимально вільною. Тепер перейдемо до серця вашого робочого місця – швацької машини. Дуже важливо перед покупкою отримати компетентну консультацію. Добре подумайте, які саме функції будуть необхідні для вашого нового хобі. Для цього відео ми вибрали Pfaff Quilt Expression сімсот двадцять. Далі поговоримо про освітлення. Якщо у вашій робочій кімнаті немає природного джерела світла, можна, наприклад, використовувати лампу денного світла. А тепер ми познайомимо вас із корисними помічниками, які допоможуть значно полегшити процес шиття та розкроювання. До прикладу, торгова марка Prym пропонує великий вибір різноманітного швацького приладдя. Вам неодмінно знадобляться ножиці для паперу та ножиці для розкроювання. Будь ласка, ніколи не ріжте папір ножицями для розкроювання, так вони швидко затупляться. Корисно буде мати також маленькі ножиці для обрізання ниток і ножиці зигзаг для обробки зрізів тканин, які не сиплються. Далі, звичайно ж, необхідні голки для швацької машини для різних видів тканин, а також голки для ручного шиття. Дуже практично буде мати наперсток, який захищає пальці під час шиття вручну. Для фіксації шарів тканин потрібні кравецькі булавки. І щоб булавки не розгубити по кімнаті, обов'язково використовуйте гольничку, так ваші голки і булавки будуть завжди під рукою. Для розпорювання швів радимо придбати спеціальний розпорювач. Повірте, це надзвичайно зручно. Нитки для швацької машини належать до стандартного приладдя. Чорні, білі, світло-сірі і темно-сірі завжди мають бути на вашому робочому місці. Марка Гютерман пропонує широку палітру кольорів. Найкраще колір нитки добирати безпосередньо до тканини та згідно із задумом. Для нормальних і тонких тканин можна використовувати нитку завтовшки сто.
Для більш щільних і товстих тканин використовують товщину нитки від тридцяти до сорока. Загальне правило, що менше число, яке позначає товщину, то товстішою буде нитка. Для багатьох швейних проєктів вам потрібна буде викрійка. Великий вибір моделей та ідей ви знайдете у нашому журналі, який є у продажу як у магазинах, так і онлайн на нашому сайті BurdaStyle крапка ua. Для переведення викрійки необхідно мати лінійку, кутник, лінійку лекало, копіювальне коліщатко, копіювальний папір та кальку. Для креслення потрібна кравецька крейда, кравецька лінійка, маркер для тканини, крейдяне коліщатко, ручка або олівець. Для розкроювання вам потрібні такі матеріали: розкрійний килимок, щоб захистити поверхню столу, і роликовий розкрійний ніж для отримання максимально рівних та чистих країв. Куточок для прасування також дуже важливий, адже добре пропрасовані шви – половина діла. Вам потрібна прасувальна дошка і пропрасовувач для захисту тканини, праска з функцією пари, а також дошка для прасування рукавів. Крім того, не зайвими будуть подовжувач для ваших електричних приладів та кошик для сміття. Для примірок необхідне велике дзеркало. Примірка стане ще простішою, якщо у вас буде манекен, але такий, що можна відрегулювати на певні розміри. Якщо ви збираєтесь шити вперше, то в нашому наступному відео ми покажемо, як користуватися швацькою машиною і виконати перший шов. Сподіваємося, що вам сподобалась наша швейна майстерня, і ми будемо дуже раді, якщо ви будете дивитися і наступні відео. Це відео було знято за дружньої підтримки наших партнерів Сіпаулі, Пфаф, Прім, Гютерман та Шмец. Вдалого шиття і до наступної зустрічі!